Знаєте, коли людина не радіє за ваші досягнення, а навпаки хоче просто отруїти вам життя, вивести вас на емоції, щоб ви не були раді тим досягненням, які вас радують. Це через заздрість. У неї у самої проблеми і її дратує, і злить те, що хтось чогось добивається в цьому житті. Тому, мабуть, вона і зіткнулася з такими труднощами, з якими не може розібратися, вирішити їх. Так? І ще якась розмова буде стосовно якоїсь дороги, буде плануватися, обговорюватися. Тут якась новина здалеку, чоловік доб'ється якогось результату, і після того, як ви дізнаєтесь, що людина добилась результату, от з його сторони він пропонує, робить вам пропозицію стосовно якоїсь поїздки, можливо, буде вас десь запрошувати до себе, хтось на відстані знаходиться, якийсь чоловік.